У нас тут виноградники були, мама дуже любила цим займатися. Тюльпани, рози так само. Я думала, що вони загинуть.
Квіти не загинули, починають цвісти. Невістка Королькових Оксана показує їхнє подвір'я. Рік тому росіяни поцілили сюди ракетою та вбили господарів.
Добрі люди, батьки прекрасні, бабушка з дідушкою, внуків дуже любили. Я не зовсім ще сприймаю те, що їх немає, тому мені тяжко про це говорити.
На місці будинку поросла трава. Рік тому, каже Оксана, проживали з чоловіком у цьому будинку разом з його батьками. Того ранку їх не було вдома. З-під завалів тоді врятували вже її невістку.
Маші треба ще реабілітація, потихеньку вона відновлюється.
На місці загибелі подружжя живуть їхні собаки.
Найда, і я називаю його Барсік, а батьки називали Жуліком. Буда в них є, і я настелила одіяло. Вони тут зимували, бо нема куди. Притулок, я не хочу їх здавати, вони наші.
А во, до речі, вони, ото це їхні звірі, це вони вдвох собі ходять. Що таке Найда? Чого? Я ж давав їсти вже. То це вони в мене стоять на довольстві, скажімо так.
Розповідає, знав загиблих багато років.
Воно так гепнуло тут, всі попідскакували. Тож ракета прямо вдарила, тут і вдарила. Та й все тут. Ну, а то зразу всі поз'їжджалися, поліція, пожарка. Ну, а хто знав, що вони там? В общем, біда.
Зараз, каже Оксана, родина змушена знімати квартиру. Підготували, говорить, відповідні документи, аби подати в суд на Росію за вбивство рідних. Тепер потрібна присутність чоловіка, сина Королькових, а він на фронті. Каже, чекає його і позиватимуться. Знає, що є позитивні рішення.
Ну, це рішення суду, а виплати вже, напевно, коли репарації будуть, ну, цього ніхто не обіцяє.
Оксана говорить, поки не можуть оформити допомогу через єВідновлення.
Ми не маємо права тут нічого робити, поки чоловік з братом не вступить в право власності і має бути комісія, яка має зафіксувати, що тут був будинок.
У загиблого подружжя, розповідає, залишилося двоє синів і п'ятеро онуків. Один із них, Максим, військовий, зараз у відпустці.
Пригадую, звісно. Кожного дня, можна сказати. Сюди приходиш, воно завжди нагадує, що ще можу сказати. Війна.
Разом з дружиною Максим жив тут. Каже, того дня був на службі, повернувся і застав руїни.
Ніколи не подумав, що прийде іменно в мою хату ця війна.
Нагадаю, рік тому, 22 березня 2024-го, росіяни атакували Хмельницький. Загинуло подружжя. Пошкодження отримали об'єкти критичної інфраструктури та житлові багатоповерхівки. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.